Ми всі знаємо, наскільки популярні троянди. Про них написані тисячі книг, і мільйони букетів троянд були подаровані. Їх, безумовно, люблять за красу, але є ще одна квітка, який викликає не менше, якщо не більше, захоплення своєю красою. Ви коли-небудь чули про квітку, схожу на троянду, яку називають весняною трояндою? Давним-давно в посушливих прибережних районах Середземномор'я, аж до Туреччини, ріс дикий квітка з сімейства Лютикова. Це був Ranunculus asiaticus, або персидський жовтець. Цей скромний дикий квітка, переважно жовтих і червоних відтінків, став предком того пишного, багатошарового і зачаровує квітки, який ми сьогодні знаємо як садовий ранункулюс. Ранункулюси – це невеликі рослини з лопатової або мелкорассеченою листям, розташованої в прикореневій розетці. Квітконоси прямі, майже без листя або гілок, а на верхівці – розкішний квітка, який спочатку виглядає як бутон, але розкривається безліччю шарів ніжних пелюсток. Червоні, жовті, помаранчеві, темнофіолетові, фуксія, рожеві, білі, кремові і пастельні відтінки – це лише деякі з кольорів сучасних сортів. Можливо, ви вже зустрічали ранункулюси у весільних букетах або бачили невеликі рослини в розплідниках ранньою весною. Хочете дізнатися більше про цю весняну троянду? Давайте розберемося, як садити, вирощувати та доглядати за ранункулюсами. Огляд рослини ранункулюс. Тип рослини – ніжний багаторічник. Рідний регіон – Туреччина, Кіпр, Близький Схід. Зони морозостійкості – ю ес ді ей вісім десять. Сезон – весна. Освітлення – повне сонце. Термін дозрівання – шість місяців з насіння, шістдесят дев'яносто днів з бульб. Швидкість росту – помірна. Відстань між рослинами – чотири вісім дюймів. Глибина посадки – один два дюйма. Висота – вісім дюймів, два фути. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – попелиця, борошниста роса. Стійкість – прохолодний, сухий клімат. Догляд – середній. Тип ґрунту – добре дренований супіщаний суглинок. Приваблює бджіл. Сумісні рослини, анемони, інші весняні квіти. Не садити з теплолюбними однолітниками. Сімейство Лютикова. Рід Ранункулюс. Вид Азіасіс. Історія та культивація.
Садова різновид ранункулюса, або флористичний ранункулюс, походить з регіонів, що охоплюють Кіпр, Туреччину, Ірак та Іран. Спочатку персидський жовтець був невеликою рослиною з поодинокими квітками червоного та жовтого відтінків. Згодом селекціонери вивели махрові форми, такі як турецький або подвійний тюрбан. В середині дев'ятнадцятого століття у Франції з'явився напівмахровий французький сорт, а пізніше в Італії – повністю махровий, схожий на півонія. У тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках Лютер Гейдж почав активну селекцію ранункулюсів в Каліфорнії, створивши сорти з великими махровими квітами під назвою Giant Takealot Ranunculus. Пізніше сім'я Фразі продовжила роботу, створюючи нові сорти протягом шістдесяти років. Сьогодні ранункулюси вирощують в основному як зрізальні квіти, хоча є і компактні сорти для клумб. Розмноження. Ранункулюси – це ніжні багаторічники, що ростуть з бульб. Хоча їх часто називають клубнелуковицями, насправді це видозмінені підземні стебла з нирками. Їх також можна розмножувати насінням. З насіння. один. Заповніть контейнер пухким, добре дренованим ґрунтом. два. Зволожте ґрунт, посадіть насіння і злегка присипте. три. Накрийте плівкою для збереження вологи. чотири. Оптимальна температура для проростання п'ятдесят шістдесят Ф. п'ять. Сходи з'являються через десять-чотирнадцять днів. шість. Пересаджуйте при наявності чотири-п'ять справжніх листків. Розподіл бульб. один. Після відмирання листя викопайте бульби. два. Акуратно розділіть їх на частини з нирками. три. Зберігайте тільки здорові бульби без ознак гнилі. чотири. Не діліть запатентовані сорти, це незаконно. Коли садити? Ранункулюси не переносять температури нижче двадцять п'ять Ф і погано ростуть при температурі вище сімдесят Ф. У теплих регіонах їх садять восени, в холодних – ранньою весною після попереднього пророщування. Попереднє пророщування. один. Замочіть бульби у воді на чотири години. два. Розкладіть їх на вологому ґрунті ніжками вниз. три. Накрийте кришкою і тримайте в прохолодному місці п'ятдесят шістдесят Ф. чотири. Через один-два тижні з'являться коріння. п'ять. Через три-чотири тижні бульби готові до посадки. Як садити? один. Висаджуйте бульби на глибину один-два дюйми. два. Відстань між рослинами вісім дюймів. три. Переконайтеся, що ноги спрямовані вниз. Догляд. Місце розташування. Ранункулюси люблять повне сонце шість-вісім годин на день. У жаркому кліматі можна вирощувати в півтіні. Ґрунт.
Легкий, піщаний, добре дренований ґрунт з нейтральним або слабокислим Р Н. Полив. Поливайте помірно, уникаючи перезволоження. Після вкорінення два-три рази на тиждень. Припиніть полив при пожовтінні листя. Клімат і температура. Оптимальна температура п'ятдесят-шістдесят Ф. Витримують короткочасні заморозки до двадцять п'ять Ф, але погано переносять спеку вище сімдесят Ф. Добриво. Використовуйте повільно діючі добрива або комбінацію рибної емулії та водоростей. Підгодовуйте кілька разів за сезон. Обрізка. Видаліть зів'ялі квіти, зрізавши стебла біля основи. Це стимулює нове цвітіння. Збір квітів. Цвітіння починається через шістдесят-дев'яносто днів після посадки бульб. Зрізайте квіти на стадії зефіру, коли бутон розкрився, але пелюстки ще не розгорнулися. У вазі вони простоять вісім-десять днів. Зберігання бульб. один. Дочекайтеся повного відмирання листя. два. Викопайте бульби, обріжте стебла і коріння. три. Висушіть і зберігайте в паперових пакетах при п'ятдесят градусів Ф. Популярні сорти. Амендин Барби. Махрові рожеві квіти. Висота десять-п'ятнадцять дюймів. Амендин Чамалау. Ніжні кремові і рожеві квіти. Популярні у флористів. Лабел Вайт Пекоути. Білі квіти з рожево-фіолетовими кінчиками. Сієлани Сексес, Сирис. Гігантські квіти до п'яти дюймів у діаметрі. Блумендейл, Сирис. Компактні рослини вісім-десять дюймів підходять для горщиків. Шкідники та хвороби. Попелиця. Дрібні комахи, що висмоктують сік. Використовуйте сонечок або інсектициди. Совка. Гусениці, які пошкоджують стебла і бутони. Збирайте вручну або використовуйте бар'єри. Борошниста роса. Білий наліт на листках. Покращуйте вентиляцію і уникайте поливу по листю. Сіра гниль, бетритис. Викликає гниття бульб і квітів. Видаляйте уражені частини. Використання. Ранункулюси ідеальні для букетів і весняних клумб. Вони чудово поєднуються з анемонами, левиним зевом та іншими весняними квітами. Часті питання. Ранункулюс – це однорічник або багаторічник. Це ніжний багаторічник, але в холодному кліматі його вирощують як однорічник або викопують бульби на зиму. Чи можна вирощувати ранункулюси в горщиках?
Так, особливо компактні сорти, такі як Блумигделе. Як довго цвітуть ранункулюси? На рослині кілька тижнів. У вазі сім-десять днів. Укладення. Ранункулюси вимагають уваги, але їх краса варта зусиль. З такою різноманітністю кольорів і форм вони стануть перлиною вашого саду.